Привіт! Таке от спонтанне, непідготовлене відео записую для Ютуба. Бо таке усвідомлення прийшло велике, що захотілося в моменті про це поговорити з кимось. І нехай цей хтось буде аудиторія Ютубу. А усвідомлення – це про емпатійність, про емпатію. Емпатію і дорослість. Емпатію і дитячість. Як часто ми емпатію плутаємо з тим, що ми знаходимося досі в позиції дитини. Прийшло мені це усвідомлення після консультації з клієнткою. Звичайно, я не буду розповідати вам, про що там була мова. Але основна ідея була в тому, що хвороба прийшла після того, як вона дуже емпатійно послухала свою подругу. Можливо, ви згадаєте щось таке і зі свого життя, бо у мене таке було 100%. Коли ми настільки переживаємо розповідь іншої людини про її хворобу, що через певний час самі хворіємо тим самим захворюванням. А ідея в чому полягає? В тому, що це не емпатія. Да, ми можемо часто казати, що я суперемпатична людина. Хтось біля мене емоціонує, і я так відчуваю те, що відчуває ця людина. Це якийсь рівень. Якийсь рівень ми взагалі настільки зчитуємо близьких, да? Тобто це можуть бути друзі, може бути хто завгодно, з тих, хто на нас має якийсь вплив. І ми ніби так сильно емпатуємо, так сильно відчуваємо, зчитуємо цей стан, співчуваємо, розуміємо. А що там в дійсності відбувається? А в дійсності там частіше за все досі знаходження в позиції дитини. Тому що колись там, в дитинстві, Ми всі абсолютно, жодної людини не виключення. Кожна людина в дитинстві, дитина для того, щоб вижити, вона повністю синхронізується з тим, що проживає мама. Інколи тато, але частіше за все мама. І дитина повністю на себе бере усі відчуття, які проживає мама, усі стани, емоції. І часто дитина хворіє за маму. І це не про те, що мама якась погана. Просто так наша матінка природа на землі, ось тут, такі нам умови гри придумала. Отак от влаштувала. Так воно є. Це не добре і не погано, просто факт. І виходить, що частіше за все, коли людина зростає, в залежності від виховання, в залежності від характеру, від типу, да, особистості якоїсь, багато хто таки зростає, відділяється, сепарується і такий, ага, все, типу, я дорослий, це окей. Деякі з нас, ті, хто дійсно від природи, можливо, більш чутливі в певному сенсі. Але частіше за все, ті з нас, кому от там в дитинстві було настільки боляче, от щось таке там сталося, настільки болюче, настільки неприємне, що ми отам от закинули, бросили там от одну, якусь, одну, дві, три, 10 частинок своїх, і вони там залишилися і валяються. <laughs> Страждають там ті дітки. А тут діри залишаються в тілі. І ми ніби дорослі вже фізично виглядаємо, але психіка залишається на рівні дитячому. І це теж не добре і не погано. Це просто факт того, як у нас інколи виникають ті ж симптоми, чому ми інколи реагуємо на емоції інших людей настільки сильно. І чому ми так сильно зчитуємо весь простір навколо нас.
З часом, коли ми доєднуємо до себе ці дитячі частинки, долюблюємо їх, кажемо, що все, ти молодець, я тут тепер доросла. Я. І отут от кордони, особистості кордони, так? Коли є ось це відчуття, а де я, як візьмемо зараз суто як тіло, да? Я як особистість. Коли є ось це вирівнювання, відчування себе тотальне в цьому тілі, тоді оцей рівень емпатійності, він дуже сильно знижується. Тому що ми перестаємо бути дітьми у спілкуванні з іншими людьми. І ми перестаємо автоматично включатися туди, сюди включатися, в цього включився, в цього включився. Ні. У мене є мій стрижень, мій канал. Я є ось тут. Я зараз відчуваю ось таке, ось таке, ось таке. А оце твоє зараз. Воно чомусь мені зрезонувало, таке теж може бути. Так? Воно чомусь мені зрезонувало. Напевно, там щось є для мене. От в цих твоїх емоціях, в цих твоїх переживаннях, станах, а можливо, симптомах. Можливо, у когось колись в роду або в там моїх попередніх реінкарнаціях був такий самий симптом. І тому я зараз резоную на це, реагую на це. Але я не беру це собі одразу, не кладу в себе. Відчуваєте різницю? Я бачу, що ти відчуваєш. Я бачу, але якщо ми візьмемо, да, якщо ми візьмемо от я, а от хтось іншого візьмемо. Це дуже класно, що я взяла однакові, да? Коли я в позиції дитини, то оці емоції іншої людини, мені здається, що це мої ж емоції. Мені здається, що це я відчуваю ось це все. Я автоматично беру на себе частинку і така пум, частинку емоцій, така о.
Я тобі допоможу. Тут ще й синдром рятівника вбудований. Ну, бо це знову ж таки дитяча позиція, рятівництво. Да? А коли я в своєму стрижні, коли я в своєму каналі, і тут є якась інша людина, у неї якісь емоції, у неї якісь стани, якісь там вона історії мені розказує. А тут я в своєму. І я бачу, я відчуваю, що там з тобою зараз відбувається. Я бачу, що тобі погано, я бачу, що тобі сумно, радісно, у тебе такі симптоми, такі-то хвороби. І, можливо, щось із цього мені навіть відгукується. Щось із цього я можу побачити в собі. Але я – це я, я отут, а ти отут. І ти інший. Хоч у тебе є, не знаю, як це показати, <laughs> щось схоже, да? Отак. Щось там ніби є. Отак воно крутиться. Щось дуже схоже там є. Але я бачу, що ти – це окрема людина, і я окрема. І можна тут, якщо б у мене була ще ручка якась, да? Ну, і у мене своє є теж. Багато всього. Тут можна багато набрати, да? Тобто, от є я ціле, є ти ціле. Але є якісь там, да, можливо, частинки, які у нас схожі, які резонують. І от цим ми можемо зустрічатися, да? Але ми обидвоє, ми окремі. І ось це от бачити, і ось це розуміти, це дуже важлива історія. Тому що якщо цього нема, то у нас повністю отак все, в хаосі. У нас стираються всі кордони, взагалі немає нікого, да, отут було так, тепер може отак стане, а потім все сюди. Ну і тобто ми взагалі не розуміємо, а де я в цьому всьому? Де? Що я відчуваю от всьому цьому спілкуванні, всіх цих емоціях оточуючих. І це не про те, що потрібно свою дитину дорослішати. Це про те, щоб пробудити свій природній стан «я дорослий». А це різні речі. Тому що я дорослий, я цілісний. А там вже в мені є купа всього. Ну, всі ми складаємося, ми цілісні по своїй природі, ми цілісні. Але просто кожне ціле можна синтезувати.
на різні частинки. А можливо, ми синтезовані просто за рахунок шляху життя свого. І, можливо, мета наша якраз в тому, щоб доєднати ті частинки і згадати, а хто я є цілісний, який я є цілісний, коли від мене вже не відламано нічого. Як тоді? Який тоді я, яка я в спілкуванні з іншими, у взаємодії з іншими? Як я тоді можу відчувати інших людей? Це дуже цікава подорож. І вона розкривається поступово різними практиками, терапіями, саморефлексіями, виключенням зайвих думок. Така от історія. Я сподіваюся, я донесла свою ідею, цю думку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як ви розрізняєте емпатію і дитячість. І відправте це комусь, <laughs> хто дуже сильно емпатує іншим людям. Якщо б мені колись рік назад, навіть рік назад, надіслали це відео, я була б дуже рада. А можливо, б просто впала в дуже сильний супротив. Хто знає. Обіймаю вас. Па-па.